Опа, друзі, усім привіт. Ну що ж, на Дністрі недавно був. Відпочинок получився зачотний, но по рибі якось було дико. По рибі було глуховато. Чесно, також вчора був на річці Збруч, не клює. Рибка щось не клює, не знаю що. Але якщо, друзі, не клює, треба переходити куди? Правильно, треба переходити в глухий корчі. Рибка там по-любому заховалася. Беремо саму уловисту снасть, боковий кивочок. Чіпаємо літню мормишку і ліземо в корчі. Надіюсь, боковий кивок ніколи не підводив і сьогодні не підведе. Поїхали. Звичайний наш горошок варив. Вару горошок по особистому, по своєму рецепту. Так що навіть ліквіда ніякого не потрібно. Все пахне горохом, другими смаколиками. Ну, поїхали, кормимо пару точечок, знаходимо результативних. Чекаємо годинку і закидуємо нашу удочку. Буде в тих сухих посередині отакого. Все. Раз, один. Ну що, тут такий коряжник, попробуємо. Біля отута. Два буде. Ще вон там. Буде три. Якось треба добратися до тої верби. І думаю, буде достатньо. Так. Ще якось біля цього, біля цієї коряги також закормитися. Думаю, отак. І три. Отак от. І йдемо в корягу якось попробуємо пробитися. Так, ну і тут біля... Опа. Чотири. Хватить, надіюсь. Поїхали чекати. Так, добрався я ще от до верби. Такий глухий кут. Надіюсь, зайде. Усьо, чекаємо. Так, ну поки нас, поки ми очікуємо, коли риба стане на точку, я розкажу вам про свою оснасточку, да? Тобто, отака в мене шестиметрова вудочка. Вона, тобто, Ягуар. Ну, можна сказати, це не брендова і не рекламна продукція. Просто я на ній лапаю. Далі звичайна нитка, яку продається на шок-лідер. Нитка повинна бути крепка. Звичайна зимова катушечка, сама бротяча. Тут можна ставити ще ці крутячки, такі крутячки, знаєте. Ну і е, лі, от там звичайна літня мормишечка, бачите?
Я її трохи догрузив ще дробінкою, тому як стандартний от кивочок такий ой. Класно він працює, мені вже років три, але йому його треба трохи утяжеляти. Звичайна мормишка його не, не давить. Все, чекаємо. Якось от на таку оснастку будемо сьогодні е, пробувати, як мінімум, ловити коропа. Все, чіпляємо дві, горш... дві горошини і опускаємо. Поїхали. Так. Ну що, друзі, прийшов час населяти наш горошок. І я його населяю ось так, один насквозь, а один отако трохи з краю про... проколюю, бачите, і засуваю назад. Цей підтягую. І виходить у нас ось так. Поїхали. Перший закид. Перший закид буде, друзі, тут. Тихесенько треба себе поводити. Ставочок в полі. Він не привик до руху. Поїхали з Богом. Є! <laughs> Клас, мужики. От і перший. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Да, вудочка м'ягенька. Но вона дає такі емоції, подивіться. З першого закида. Кайф, мужики. Тихенько підкрався. А як він ще бореться класно. Ай, друзі, боковий кивочок, я вам кажу. От він дає емоції. Це просто бомба. Все. Ну, який він тут сильний, не знаю. Я... Так, де мій аматорський підсак? О, іди на сюди. Давай в лузу. Оп. І в лузі. Опача. От така, друзі, от з першого закиду получилася у нас красота. О! Карпушка, друзі.
Отак. Красота. От він приносить емоції. Ну тут кіло вісімсот, півтора. Ладно, у нас день тільки починається. Не будемо його маринувати, нехай пливе щасливо. Хай більшого якогось призиве. Там високо його відпускати. Хай він тут, щоб не пошкодився. Бачили? Кайф, мужики. Оце кайф. Якщо не клює, беремо вудочку з боковим кивком, залазимо в кустарник. Там, де навіть уяви не можна представити, що там може бути риба. І бомбимо коропіка. Ну, в норму. Все, з вас подобайка, а з мене вам відео. Пішли далі. Так, ну з цього коряжника я не знаю, чи я витягну. Але потрібно щось ризикувати. Трошки, навіть якщо клюне, треба буде чуть-чуть сильніше поборотися. Дивіться, друзі, який толстолоб. Капець. Такий толстолоб був, блядь, ну, наверное, кілограма на чотири. Прямо під ногами. Я хотів його. Дай, може він ще десь випливе. А во, бачите, дивіться. Дивіться. Ай-яй-яй-яй-яй. Не захотів, настрашився. Такий толстолоб був великий капець. А ну, може, ще щось буде. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Да. Походу прижало пузом. Все бачили? Потягнув донизу. Я пройшов всі точки. Ну, отам, у тих краях, ще туди рибка не прийшла. Там мілко і не дуже там. А от знов спрацювання, друзі. Знов був виход на цій самій точечці. Я впевнений, що я там нікого не налякав. Чіпаємо горошок і, і ловимо. Поїхали.
Друзі, мелочь, ну, ну так приємно, дивіться. Кілограмового видно, що ви кажете. Удочка слабенька. Но. О! Гарно взяв, на викиді, бачили, підняв кивочок. І все. Ну, грам сімсот, може чуть менше. Випускаємо бігом. Нехай пливе, вас ясь. Поплив. Класник. Був просто. Так, друзі, обійшов вже знов круг. Не хоче. Думав, до обіда справлюся, бо то передають сьогодні плюс тридцять п'ять. Вчора було тридцять чотири, було вже не знати, де себе подіти. Я думав, там більше щось, ну нічого. Видно, він навіть такі вже двісті грамові малиші на точці, йолки-палки. Так, я тобі сильно не зашкодив. Давай бігом, тебе не будемо мучити. У нас такий ой майбутній гігант клюнув вже легенько по плиточці. Пум! Пішов. Ну що у нас в загальному зачоті вже три. Ех, хотів би сюди, але тут щось вода дуже сильно впала. Прям дуже впала, бачите. Раніше я тут воловив, а зараз щось не очень. Все ж таки треба туди у вербу залізти. Там кропива. Нічого, ще щось, надіюсь, нам все ж таки попалять. Поїхали. Йосі-посі, ти як мені тут возьмеш, бій буде гарний. Ну, ясно, що перемога буде за тобою. Але хочеться потягати тебе. Давай, давай, давай.
Ой, боже, іди сюди. Фу-фу-фу-фу, амур. Це амур, мужики. О. Ой, кат... Ой, боже мій. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. А ви кажете, о-ха-ха-ха. Оце бій. Так. А, іди сюди. Фу. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Фу. Він не здається. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ти шо? Ти шо? О! Фу. Так. Ну взяло так, я знаю, навіть не знаю, чи впевнено, чи воно його толком тримає. Мій аматорський підсак. Ого, друзі, я амура ще в житті не лапав. Там були багато критики за мою вудочку. Ай-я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 й. Фу. Я казав, що мені її вистачає. Да, амурчик десь на трошечку, блядь. З підсиком зараза. Бог ти мій, я за амуром так на коротко ще не бився. Я взагалі амура ще не підсікав на кивочку. О. Так, тепер якось цими патиками. Тут толстолобцю дрочиться зі мною та й дрочиться. Ох. О. Я, бачите, ну. Фу. Да, друзі, вудочка була гарна, але просто я її зложив, бо хотів підсікти. І в результаті, в результаті вся трапеція вудочки не витримала. Ну нічого. Буде шанс поміняти на другу. Лиш як достати тепер того амуренка? Так. Щоб я ти не скупався. <laughs> Вот вам, друзі, рибалочка з адреналіном. О.
Ну. Як тебе, а? З тих, з тих корчиків достати. Амуренко. Ну. Давай, ривок прямо в підсак. Не хочеш? А може ми тебе так якось звідси. Опа. О! Якось ми тебе звідси. <laughs> Ну я тебе звідси не випущу, друже. Фу. Фу. Оце бій. Фу. Блого, як там кажуть, мега блокбастер, друзі. Та що він тут смерть? Він тут так взяв, що він би тут ніколи не відчепився. От так от. От так от. Ч-ч-ч-ч. Все, на березі включимося.
Фу-фу. Фу-фу-фу-фу. Бах ти мій, пацани, руки трясуться. Амурчик. Друзі, амурчика я перший раз лапаю. Але ж погляньте, о! Всегда випускайте малят. І навіть такі, як півторачних, вони, як то кажуть, кличуть старших. Ха-ха. Фу, ви лиш погляньте, який у нас тут Амуренко на чотири, десь, десь на три вісімсот. О, папа, під четверочку, а? Яка в нього спина груба. Чесно признаюсь, це мій перший Амуренко. Фу, от він в мене руки трясуться, з тої коряги його потягнути. Там всі багато говорили на вудочку, що херня. Вудочка херня, дійсно, вона така м'ягенька. Але дивіться, вона п'ятикілограмовим, ну, з рибкою до п'яти вона справляється в такому корячнику. Ну, нічого. Поламалась, то поламалась. Я її просто склав, щоб достати ближче, і вона свої, ну, і вона якраз на тому тоненькому і зламалася. Нічого. Ви лиш погляньте, яка. Скільки він емоцій приніс, ви собі можете представити. Це просто кайф. Фу, емоції просто перевершують. Та що ти, що ти, що ти? Це дійсно рибалка одного трофея. Як кажуть, одного злапав, все, більше не треба. Наша, все, емоції получив. Можна тепер щасливим їхати додому. Кайф. Так що, друзі, рибалочку закінчуємо. Рибалки було сьогодні, короп також був, клювання були, виважування були. Думаю, вам також відео сподобалось так же, як мені ця рибалка. Так що пиши, став вподобайку. Не забудь підписатися, адже на каналі розігрується палатка зимова, а скоро зима, друзі. Коли канал набере десять тисяч підписників. Усьо, усім па-па, до наступного відео.